В стелях тече вода, всюди грязь, задимленість ужасна і е, воняє так, що дере в горлі. Ми спати, е, жити там зараз сьогодні не будемо, тому що ми опалення виключили, газ все повиключали. Зараз чекаємо службу сто чотири, хай провірять там е, у них на квартирі, чи там не пошкоджено щось газом.
Квартира пані Галини найбільше постраждала від пожежі, яка сталася сьогодні на третьому поверсі у Мукачеві. На вулиці Юрія Гойди, вісім, біля будинку та й в самій дев'ятиповерхівці було в прямому сенсі гаряче. Тут виникло загорання в одній із трьох кімнат квартири. За словами сусідів, пожежа сталася через піч, а сам власник спав у нетверезому стані. Місцеві не надто позитивно відгукуються про господаря, адже кажуть, постійно випиває, викидає сміття через вікна та й взагалі проживає у жахливих умовах.
Він нам кидав, коли кидав мусор, викидав через той же балкон, і нам балкон поламав, ну вже, знаєте, але толку нема ніякого. Оказується, вони вже один раз вогонь був, вони просто потушили, а так інакше би ми вже другий раз згоріли. Загорівся камін, і я не знаю, що там говорить.
Електронний, да?
Там, та де?
Я не був.
То якісь ці е, спіральний, то, то саморобний, я не знаю, що яке на цьому.
Ну.
Ну. Я бачила, тут електрики повикидали.
Коли дід помер, я прийшов допомогти йому винести мусор.
Угу.
Ми винесли. Все. Я пішов сьогодні в Мукачево, він прийшов, мене знайшов, він прийшов під, під шофер. Я йому дав п'ятнадцять гривень, кажу, їдь додому, лягай спати. Я приїжджаю сюди, а тут вже стоїть наряд.
Угу. А чи часто ваш друг випиває?
Ну, я, як сказати? Часто, звісно. Кожен день почти.
А чому? Не знаєте причину?
Не знаю, ніде не працює.
Постраждала лише одна кімната. Власника оселі вдалося врятувати працівникам Де Ес Ен Ес, які передали чоловіка медикам. Крім того, вогнеборці евакуйовували і мешканців будинку.
Рятувальники також здійснювали оповіщення та евакуацію жителів помешкань, які знаходилися на верхніх поверхах. Загалом було виведено десь близько двадцяти людей, серед яких є і діти. Вогнеборці зайшли всередину квартири. Там в одній з житлових кімнат вони виявили чоловіка. Його негайно було винесено на свіже повітря та передано до рук лікарів екстреної медичної допомоги.
Наразі чоловік перебуває у Мукачівській лікарні Святого Мартина під доглядом лікарів. За словами медиків, потерпілому діагностували отруєння чадним газом. Наразі його стан стабільний.
Наш діагноз робочий, він стабільний, все без опіків. Наш діагноз – вплив інших неуточнених газів, тобто димова токсична інгаляція. І плюс алкогольне сп'яніння важкого ступеня. Він у нас є, але він такий. Додому би йшов, трошки ми його підкапали.
Що стало причиною займання квартири та суму завданих збитків вже встановлюватимуть правоохоронні органи. Тим часом сусіди дуже сподіваються, що більше пожеж в будинку не буде.